Хотів би подякувати за забезпечення свят, яке у нас відбувалося. В принципі, більш-менш нормально спрацювали майже по всім областям, спілкувався майже зі всіма керівниками. Тобто у нас якихось серйозних порушень, за виключенням там деяких по особовому складу, не відбулося. В подальшому ми продовжимо нашу роботу, тому що слідуючий тиждень у нас е, забезпечення правопорядку при проведенні е, поминальних днів, тобто не розслабляємось, а працюємо далі.
Підсумовуючи роботу правоохоронних органів за вихідні дні, пов'язані з великодніми святами, хочу відмітити, що завдяки злагодженій роботі поліції, Національної гвардії та рятувальних служб в цілому заходи пройшли спокійно. Загалом у понад п'ятнадцяти цілих шість десятих тисячах культових споруд відбулися великодні богослужіння, участь у яких взяло понад сім цілих вісім десятих мільйона осіб. Прогнозовано найчисленніші культові відправлення відбулися в Дніпропетровській, Львівській, Тернопільській та Одеській областях. Публічну безпеку та порядок у Великодню ніч забезпечувало близько двадцяти трьох тисяч поліцейських та сімсот тридцять військовослужбовців Національної гвардії. Вжитими заходами правопорушень, порушень публічної безпеки та, без, та порядку, а також конфліктів на міжконфесійному ґрунті не допущено.